Європейці продовжують допомагати Україні. Цього разу у знак своєї підтримки західні партнери передали Рівному сміттєвоз. Зробили це за сприяння двох партнерських міст Рівного – німецького Ессен та польського Забже.
Miasto Essen przekazało do Rywnego tą ciężarówkę i my przywieźliśmy ją z Zabrza, ponieważ Zabrze opłaciło całe koszty przekazania tej ciężarówki do Rywnego.
Місто Ессен, Рівне та Забже – це партнерські міста. Місто Ессен подарувало Рівному цей автомобіль, а Забже взяло на себе всі видатки для того, щоб привезти цей автомобіль до Рівного.
Рівне не вперше отримує допомогу від цих міст. З початком повномасштабного вторгнення Ессен та Забже передавали чимало автомобілів та іншої гуманітарної допомоги для України та Рівного, зокрема. Пьотр Відоховський розповідає, допомагати та підтримувати Україну в такий складний період важливо.
Всім відомо, що в Україні триває війна, і у вас велика потреба в різних автомобілях.
Dlatego, że w wiadomościach na całym świecie widać, że w Ukrainie źle się dzieje.
І ситуація така, що якщо хтось має в надлишку, а хтось не має взагалі, то треба поділитися.
No i trzeba sobie pomagać. Jeżeli ktoś ma czegoś za dużo, a inny ma za mało, to można się podzielić.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, у цей непростий час, коли Україна протистоїть російській військовій агресії, підтримка міст-партнерів надзвичайно важлива і цінна для нашої громади.
Будь-яка допомога, вона дуже важлива, але сьогодні, розуміючи, що є викликів дуже багато, ми хочемо так само і зберегти, не забувати про нашу громаду, що її треба тримати в належному стані.
Посадовці також додають, що надалі у разі потреби сміттєвоз може бути переданий в інші області України, які потребують додаткової комунальної техніки. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV.